Ми живемо в оточенні інформаційного поля, потужним чинником якого є телебачення та інтернет. Сучасні технології забезпечили людству можливість отримувати інформацію з різних джерел. Та, на жаль, за широким екраном монітора людство забуло про живе спілкування з книгою. Сьогодні ми прийшли до районної центральної бібліотеки, щоб познайомити вас із цікавим та захоплюючим світом друкованого слова, а також переконатися в тому, що книга – найкращий друг та помічник. Тож, уперед! Зараз ми знаходимося у відділі обслуговування, де працюють міські бібліотекарі Алла Новікова та Віра Буян. Тож давайте з ними поспілкуємось. Знайомтеся, це Алла Новікова, завідуюча відділом обслуговування. Доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як часто сьогодні бібліотеку відвідують читачі та який їх соціальний та віковий статус?
На сьогоднішній день нашу районну бібліотеку відвідують користувачі різних категорій. Це і переважно учні шкіл міста, студенти і доросле населення, тобто люди старшого покоління. А відвідують вони її по-різному, в залежності від пори року або потреб. Наприклад, люди старшого покоління відвідують бібліотеку найчастіше взимку і восени. Можливо, це тому, що у них з'являється більше вільного часу, і тому вони приходять до бібліотеки і беруть книжки. А от учні шкіл відвідують, тобто молодь, відвідують бібліотеки досить часто і приходять, спілкуємося, обговорюємо книжки, переглядаємо журнали.
А яким жанрам читачі надають найбільшу перевагу?
Ну, знаєте, бібліотекар – це провідник, який намагається знайти в книзі дорогу до серця кожного читача. А ми, бібліотекарі, прагнемо і намагаємося задовольнити потреби кожного з наших читачів. Ну, в бібліотеки, фонд нашої бібліотеки становить більше 25 тисяч примірників літератури. І ми можемо задовольнити потреби всіх, майже всіх читачів. Але найбільшим попитом у нас користуються такі жанри, як детективи, фантастика, пригоди, романи про кохання, історичні романи, книги по психології, філософії, книги військової тематики, ну і багато іншого. А от якщо говорити про молодь, то молодь Учнівська молодь читає книги в більшості за шкільною програмою. Можливо, їм не вистачає часу для художньої літератури, а можливо, щось інше. А відвідують вони нас в бібліотеку часто.
Особисто для вас, як бібліотекаря, чим є книга і якими сучасними методами ви намагаєтесь прищепити любов до книги молодому поколінню?
Для мене книга – це святиня. Я дуже люблю читати, і от пропрацювавши в бібліотеці майже 25 років, я навіть не уявляю свого життя без книги. Але, на жаль, на сьогодні книга починає втрачати свої позиції по відношенню до новітніх технологій. Але я думаю, що це нормально, адже електронні книги, які можна знайти в інтернеті, допомагають і прискорюють людині доступ до потрібної їй інформації. На мою думку, книга завжди залишатиметься і житиме в віках, і вона завжди знайде своїх прихильників. Адже спілкуючись з книгою, ми спілкуємося наче із живою людиною. А ще мені хотілося б зупинитися на такій категорії, як молодь. Молодь – це така категорія, яка потребує особливої уваги, великої особливої уваги. І тому ми, бібліотекарі, щоб прищепити їм інтерес до книги, проводимо для них різні масові заходи. Це і літературні вечори, і вечори-портрети, зустрічі з цікавими людьми, години цікавих повідомлень, літературно-музичні композиції. До речі, у нас у читальній залі працює і діє поетичний клуб «Ліра». Кожні чотири рази на рік тут збираються прихильники поезії, читають свої вірші, ми для них проводимо різні літературні вечори. От і серед членів цього клубу є багато талановитої молоді, яка сама пише вірші і читає їх на заходах. Враховуючи потреби часу, наша районна бібліотека впроваджує новітні технології масових заходів. В рамках минулого року, в рамках акції «Бібліотека виходить в місті» в нашому літньому парку відпочинку ми організували бібліотеку літнього читання, бібліотечна йотка. Тут ми кожної середи, от уже майже другий рік, влітку кожної середи обслуговуємо користувачів, відвідувачів саме цього парку. Також іще однією із новітніх форм, які ми запровадили, це є букросинг, який ви, може, бачили у нас у фоє нашої бібліотеки. Ми його організували під гаслом «Хай живуть книги».
Буккросінг – це вільний рух книги, тобто мандрівка, книжкова мандрівка з рук в руки, з дому в дім, з країни в країну. Тут кожен бажаючий може взяти собі книгу, прочитати і натомість положити свою, ту, яка йому найбільше сподобалась, щоб інші могли її прочитати і насолодитися гарним змістом. Якщо вам сподобалась така ідея, будь ласка, приєднуйтесь до нас. А для цього вам зовсім потрібно небагато. Книга і бажання доказати всім, що книги завжди будуть існувати.
Дякуємо вам.
На все добре.
У Тростянецькій районній бібліотеці є гарна читальна зала. Пам'ятаю ще зі своїх шкільних років, як вона перетворювалася на цікаву вітальню або місце зустрічі з людьми. Тож давайте завітаємо й до неї. Тут нас зустріла люб'язно пані Ольга. Доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що ж собою являє читальний зал?
Читальна зала – це є другим підрозділом нашої бібліотеки, самим головним після абонементу. Це приміщення, ви бачите, що це приміщення спеціально обладнано для того, щоб люди могли читати літературу в стінах бібліотеки. Основна перевага нашого відділу в тому, що користувач може користуватися всім фондом бібліотеки, не виходячи за її межі. Сюди входить періодична література, довідкові видання, енциклопедичні, тобто ця література, вона додому не видається, користувач нею користується в читальній залі. На сьогоднішній день наша читальна зала налічує десь близько 3000 одиниць видань друкованих, в тому числі 80 назв періодичних видань. Крім літератури довідкової, до фонду читальної зали входить видання такого гуманітарного і суспільного характеру. Кожного року читальну залу відвідує більше як 1500 користувачів. Основна функція читальної зали – це Надання швидкої інформації, задоволення інформаційних потреб своїх користувачів. Без сумніву, що сьогодні інтернет – це швидке знаходження будь-якої інформації, але ніколи не слід забувати і про друковані матеріали, тому що тільки маючи можливість, працюючи з комп'ютером і з книгою разом, людина може отримати повноцінну інформацію і має шанс на успіх. І ми завжди про це нагадуємо своїм користувачам. А бібліотека, в свою чергу, як і взагалі бібліотека, і читальна зала, ми постійно займаємося популяризацією книги. Ми постійно знаходимося в пошуку нових форм роботи, щоб привернути увагу громади до друкованого слова. І ми вважаємо, що слово «читач» не зникне ніколи, не дивлячись на всі інформаційні технології.
Дякую вам, пані Ольга. А тепер давайте поцікавимося у читачів, що ж їх привело до читальної зали. Скажіть, будь ласка, з якою метою ви прийшли до читальної зали?
Я абітурієнтка, планую вступити до медичного закладу. Ось працюю з довідником з біології.
А чому ви обрали от саме такий спосіб отримання інформації, а не інтернет, наприклад?
Тому що тут я можу знайти не тільки багато інформації, а й поспілкуватися, отримати багато гарних інформацій та допомогу бібліотекаря.
Дякую вам, бажаю успіху у вступі.
Будь ласка.
А можна у вас поцікавитися, що саме ви читаєте?
Звичайно, я знайомлюся зі спортивними новинами.
Ви спортсмен?
Так, я займаюся гирьовим спортом, але незважаючи на те, що я постійно тренуюсь, я також можу зайнятися фізичним розвитком і розвиватися інтелектуально.
А що ви ще читаєте, крім колонки новин в газеті?
Я цікавлюся фантастикою.
О, ну тоді давайте трішки пофантазуємо. Припустимо, що ми перенеслися в майбутнє. От як ви гадаєте, чи є в ньому місце для книг? Чи, можливо, їх витіснили електронні засоби масової інформації?
Звичайно, майбутнє за досягненнями науково-технічного прогресу, але книга в усі часи залишається книгою.
Дякую вам. Успіху у вашому фізичному розвитку.
Ні за що. Дякую.
У Тростянецькій районній бібліотеці знаходиться і сучасна комп'ютерна зала, в якій відвідувачі користуються комп'ютерами, шукають їм цікаву інформацію та просто спілкуються. Про те, як сьогодні співіснують книга та інтернет, давайте поцікавимося у завідуючої Тростянецької районної бібліотеки Єфремової Людмили Михайлівни. Доброго дня, Людмила Михайлівна. Скажіть, будь ласка, як же ж сьогодні співіснують книга та інтернет?
Без інтернету не обходиться зараз ні одна людина, але порівнювати їх, книгу і інтернет, неможливо. В електронних носіях немає душі, живої душі. А книга – це живий організм, яка має своє лице і свій характер, і доносить до кожної людини крізь призму віків мудрість. І тому інтернет потрібно користуватися, а книгу треба просто любити.
Дякую вам, Людмила Михайлівна. Як бачимо, і сьогодні книга посідає значне місце серед багатьох видів інформації. Вона залишається джерелом знань, осередком духовності і провідником з минулого в теперішнє, а із теперішнього в далеке майбутнє. Тож читайте, і нехай не буде жодного дня, коли б ви не прочитали хоча б однієї сторінки з нової книги. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Па-па!